тридцять три мільйони гривень знову витрачає Київська міська державна адміністрація на знищення навколишнього природного середовища міста Києва. Як повідомляє комунальне підприємство «Київзеленбуд», розкрадання даних коштів буде проводитись у рамках капітального ремонту південної частини парку по вулиці Прирічній у Оболонському районі міста Києва. Та, як ми бачимо, на жаль, даний капітальний ремонт більше нагадує на знищення навколишнього природного середовища, а саме знищення прибережно-захисних смуг річки Дніпро, котрі наразі, як ми бачимо, заливаються бетоном з явним порушенням вимог чинного законодавства України. Як ми бачимо, природний стан даних берегових зон порушений, а також відмічаємо наявність знищення зелених насаджень. Також відмітимо, що ми бачимо, що дана прибережно-захисна смуга перетворена на будівельний майданчик з явними порушеннями, і цього чомусь знову не помічають наші недоправоохоронні органи та органи прокуратури. Тож в черговий раз в нас виникає запитання, допоки природа буде знищуватися саме тими, хто повинен її оберігати, а саме органами державної влади, а правоохоронні органи цього не помічають. І допоки мільйони в місті Києві будуть закопуватись просто в землю, знищуючи нашу екологію. Невже наразі так конче потрібно проводити ось такі недокапітальні ремонти, а саме заливати в землю бетон і витрачати на це мільйони бюджетних коштів, в той час, коли люди в країні голодують та залишаються без житла? Скільки вам ще потрібно вкрасти грошей, щоб ви нарешті спакували свої валізи і залишили нашу країну в спокої?